Кейс отримання документу форми шість про безпосередню участь особи у заходах із забезпеченням оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Багато військовослужбовців зараз стикаються з однією і тією ж самою проблемою – не можуть отримати форму шість. Командування безпостійно обіцяє: зверніться пізніше, документи ще не готові. У нашій юридичній компанії ми вже допомогли сотням військовослужбовців отримати цей документ. Навіть у випадках, коли частина повністю відмовляє або не реагує на запити, ми знаємо, як правильно скласти звернення, які саме норми закону застосовуються і що робити, якщо командування ігнорує ваш запит. У нас чіткий алгоритм дій, який реально працює. Якщо вам не видають форму шість або затягують процес, звертайтеся до нас на консультацію. Ми розберемо вашу ситуацію, перевіримо підстави і допоможемо отримати документ законно і швидко.